Добрий день, з вами Мухобойка. Сьогодні непроста. Заходь, заходь, тихенько сідай.
Привіт, Олексіївна, а що ти робиш?
Листа пишу. Двері зачинила.
Та да, а, а що, а що таке, що сталося?
Короче, Григоровна, е, треба листа написати. Е, ситуація, я вважаю, потенційно небезпечна. І писати оце, я думаю, чи цьому Буданову, чи Данілову. От не знаю, я розгублена, надо став... може, не знаю, може, ти що порадиш?
А що ж, що ж сталося? Що ж таке? Що ж ти там уже видивилася, господи?
Короче, включаю Полтавське обласне телебачення. І там вони ходили, про НАТО опитування робили. Представляєш? А що питать? Що питать, я питаюся. Тільки дурний в Україні не знає, що в Конституції вже написано України про те, що наш стратегічний напрямок – це Європейський Союз і НАТО. Ні, вони ходять, ти представляєш, вони ще ходять, перепитують. Напередодні в день Вільнюсу ходять, перепитують вони. А?
Давай подивимося, я такого ще не бачила.
Ну, то дивись.
Всім привіт! Для фота в Полтаві одинадцяте липня і прекрасний день. І сьогодні важливе рішення приймається в Вільнюсі щодо України, засідання Альянсу. І ми чекаємо рішення позитивного для України. І зараз запитаємо наших громадян, що вони думають про це.
Е, Мабуть, отрицательне рішення. Ну, реформу суда треба зробити конституційного, убрати корупцію, бо в нас же ж корупція ще ж процвітає.
Я лично не, не чекаю ничего. Все. Потому что они, как говорится, светлое будущее обещали, не наступило, а тут тоже то, то же самое.
Дуже на, потребує, щоб Україна була в НАТО. Тільки НАТО нас спасет від всяких росіян, від їхнього руського мира.
Більш ніж впевнений, що будь-яке рішення, воно буде на користь Україні, на користь нашій справі.
Так оце ж одна людина путня щось сказала, а от та далі, далі слухай. А далі вони ходять, визбирують, визбирують, де там проти НАТО говорять. Подиви. І потім оце ж воно, а що ж того телеграма?
Та-да.
Вкинули, та воно ж і понеслося, понеслося, українці проти НАТО.
Та. Та-да, Олексіївна, ти знаєш, да, я теж так думаю, що це розхитування ситуації.
Я вважаю, таке залишати нельзя.
Треба повідомити е, компетентні органи.
Да, от тільки, да, короче, не знаю, кому писати.
Олексіївна, я знаю, треба спитати нашу консьєржку, Ему Давидовну. Консьєржку нашу з мого дому.
Григоровна, ти знаєш, ти мене оце, я не знаю, я була ранена, а тепер, блін, вбита.
Ну, ти нормальна, я тобі лекції читаю, місяцями лекції їй, їй читаю про медіаграмотність, про критичне мислення, про все на світі, вона мені бабські сплетні радить.
Та які бабські сплетні, Олексіївна? Чш! Слухай, я тобі, я впевнена, що Ема Давидовна, як не от Данілова, так от Буданова точно.
В смислі?
Та от ось послухай, які порядки Давидовна в нашому під'їзді завела. От, значить, війна, додаткова безпека, там все таке, то пароль на домофон вона міняє кожен тиждень.
Ага.
А дату бере, дату бере з історії НАТО. То дата створення НАТО, то скільки в НАТО країн, то в якому році там Польща увійшла до НАТО, то в якому році е, Німеччина що там запропонувала, то в якому місті відбувся саміт НАТО в дві тисячі двадцятому році. А, то день народження генсека отого Єнса Столтенберга, чи як там його, то дата, коли Україна отримала статус партнера з розширеними можливостями НАТО. В нашому під'їзді, Олексіївна, про НАТО уже кожен, кожен житель, кожна, кожна сусідка може лекції про НАТО читати. Я думаю, що Давидовна на спецзаданні.
В смислі, у вас, типа, ото приходить понеділок і прилітає в чат О С Б Б, ото там, де усі сруться, секретне питання про НАТО, і хочеш, і ото хочеш чи вийти, чи зайти, то це треба погуглить, знайти правильно.
Тобі кажу. А як же ж? У Вайбері, у Вайбері, звісно. А як же, а як же? Один раз, ти знаєш, тільки один раз лихий попутав Давидовну з теми, вона збилася. Прилетіло в чат, знаєш що? Дата бажаної смерті Путіна.
І що люди писали сьогодні, чи ще й вчора? Що, що?
Ні, ні, Олексіївна, люди то писали сьоме жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. Оце ж була правильна відповідь така. Коли народився, ото щоб тоді.
А, ну тоді ході, хай би й подох, і то правда, господи.
Отож, отож.
Ні, ну це, звісно, навірно, і правда непроста оця людина Давидівна.
Я тобі кажу.
Е, давай набери її, позвоним. Спитаю.
Боже мій, Олексіївна, це ця людина тільки що мені про критичне мислення розказувала. Ти чим думаєш? Хіба про таке по телефону? Пішли! Бо вуха є в кожної стіни. На вулиці з Давидовною зустрінемося та й обговоримо.
Давай,
Бери свої бумаги та пішли.
щоб не видно було.